Всім привіт! Я Софі і просто обожнюю шоколад. Тому зроблю мій будиночок цілком із шоколаду. А я Майлі, і моя сама улюблена їжа – це полуничні пончики. От би всі будиночки були як вони. Привіт, мене звуть Еліс, і я не уявляю свого життя без свіжих апетитних бургерів. Тому фарбую свій будиночок в соус для бургера. Ласкаво просимо до нового challenge. О, у мене з'явилась чудова ідея, як пофарбувати стіни мого будиночка. Знаєте, що буде, якщо в одному величезному відрі змішати морозиво, солодку вату, маршмеллоу та рожеву полуничну фанту? Правильно, виходить ідеальна казкова солодка глазур, якої вистачить, щоб пофарбувати цілий будинок. Гарно все перемішаємо моєю величезною ложкою з хуба-бубою, а потім додати ось ці неймовірно гарні райдужні покі. Вони замінять кольорове посипання. Ну а тепер залишилось вилити все на дах. Вау! Ви тільки подивіться, яка це краса! Це виглядає неймовірно здорово. Вау! Ой, не розумію, хто вимкнув світло? Пробач, Софі, я тебе не помітила. Майлі, я через тебе вся липка. Тримай пончики, не гнівайся. Який він смачний. Велике дякую. Наступного разу будь уважніше. Ух, пронесло. Ось цими чудовими пончиками я прикрашу віконця і навіть зробити трубу на даху. Вау, виглядає неймовірно. А ось цими симпатичними маленькими пончиками я прикрашу двері. І виглядає гарно, і друзі завжди можуть пригоститися, коли будуть приходити до мене в гості. Отак, цей будинок наче з самого мого солодкого сну. Молодець, Майлі. Ну а я прикрашую свій дах плитками шоколаду з цукерками M&M's. А трубу зроблю з величезним печивом Орео. На двері також додам пару яскравих цукерок. І на вікно. До речі, як вам мій молоток з кіткатом? Саме класне, що він їстівний. Супер! Ох, яка я молодець! Будинок прикрасила, тепер можна і поласувати. Всі вже прикрасили свої будиночки. Настав час і мені братися за роботу. Рота, підйом! Мені потрібне підкріплення. Не бійся, Еліс, я вже тут. І так, увага, увага! Спускаю самий величезний бургер у світі. О, ні, мамочки! Лягай! Фух, пронесло. Вау, який гарний дах вийшов! Цим соковитим булочкам не вистачає лише картоплі фрі. Добре, що вона у мене є. Розкішна труба готова. Тепер я прикрашу вікна та двері.
Ось так. Здорово. О, не вистачає лише кунжутика. Ось тепер інша справа. Ай, а можна обережніше? Пробач, Софі, я ненавмисно. Ми всі молодці. Зовні будиночок я вже прикрасила, тепер можна подумати про декор всередині. Насамперед мені знадобляться пончики, і чим більше, тим краще. Яка солодка глазур. Потрібно терміново пофарбувати нею стіни. Вау, це чудово! На цій стіні я повішу люстерко і зроблю до нього рамку у вигляді пончика. Головне не забути про посипання. Воно дуже добре виглядатиме на цій полуничній глазурі. Ну, яке диво! Тепер я зможу милуватися своїм відображенням у пончику. Ось це умора. А ще у мене з'явилась ідея для нової картини. Я назву її «Мій рай». І тут будуть всі види моїх улюблених пончиків в рамці з глазурі. Здається, вийшло дуже мило. А в цьому кутку буде столик. На нього я поставлю квіточки у вазах і у вигляді пончиків, щоб тішити гостей і підіймати всім настрій. Не вистачає лише м'яких подушок, на котрих я зможу відпочивати у вільний час. Або випити чашечку какао з пончиком. Кайф! Ну що, час і мені зайнятись декором. Першим ділом я обклею стіни цими прикольними фігурками у вигляді плиток шоколаду. Вийшло нереально круто. Зроблю пару крутих селфі на їхньому тлі. Селфі вогонь. Надрукую і повісю в рамочку. Ось це краса. О, ідея. Додам я до нього пару смішних картинок з моїми улюбленими шоколадними цукерками. Ось тільки спочатку розфарбую рамки нутеллою. Ось так набагато краще. Ну просто ідеально вписується в мій інтер'єр. А щоб було ще веселіше, я поставлю цьому кутку шоколадний фонтан. А в іншому величезну подушку з кіткатом. Клас! Перед вами будиночок моєї мрії, друзі. Всім ласкаво просимо, приходьте в гості, і я пригощу вас маршмеллоу в шоколаді. Отак, ви тільки погляньте, як це апетитно. А на смак просто захват. Мій апетит не на жарт розгулявся, тому я з'їм хрумкий попкорн в шоколаді. А ще райдужні мармеладки. Ох, які ж вони апетитні!
О, а ще можна занурити у фонтан миндальне печиво. Кайф. А палички покі ви коли-небудь поливали шоколадом? Особисто я зараз це зробила вперше. Нереально смачно. Наступне на черзі Орео. Отак виходить чудове поєднання. Усім раджу спробувати. Просто пальчики оближеш. Смаколики закінчились, але тепер можна пити шоколад прямо з фонтану, не вставаючи з дивана. Ось це ульот. Центром моєї кімнати стане ця розкішна лампа у вигляді бургера. Вона так яскраво сяє на всі боки, що мені хочеться додати кумедні вогники з кетчупу. А цій стіні не завадить величезний шматок піци та молочний коктейль. Як я рада, що тепер моя улюблена їжа завжди поруч зі мною і прикрашає цей будиночок. Як вам мої подушечки у вигляді бургерів та килимок у вигляді піци? І я, до речі, встигла зголодніти, тому саме час підкріпитися хрусткою картоплею фрі та колою. Це неймовірно смачно. Дівчата, ви всі великі молодці. Ох, яка ж я щаслива, що прикрасила свій будинок так, як завжди мріяла. Ой, моя труба впала. Ха, ось це умора. Да уж, ось це, звісно, прикол. Ей, ти чого шоколадом бризкаєшся? Ось тепер і справді весело. Ах, так? Ну тоді отримуй. Ей, а я то тут до чого? Ну от, я тепер вся у соусі. І це війна. Пончики, вперед! Ану, усі здавайтесь, вам не перемогти мене. Ой, дівчатка, це так весело. Згодна. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, який будиночок сподобався вам найбільше.